Вітаю вас! В ефірі останній цієї зими випуск програми «Третій тайм». З вами, як і раніше, Олександр Крумін. І далі залишайтеся на цьому ж телеканалі, аби дізнатися, що нового трапилося на аренах Полтавщини та України, чим порадували або розчарували наші спортсмени. На жаль, неприємних новин минулого тижня вистачало, проте було й чому порадіти. Розпочнемо за традицією з гри мільйонів. Полтавська Ворскла 25 лютого завершила другий навчально-тренувальний збір у турецькому місті Сіде. Перебування підопічних Миколи Павлова на узбережжі Середземного моря виявилося традиційно багатим на спаринги з командами різного рівня. На жаль, переможні для полтавців рахунки на табло висвічувалися не так вже часто. Останніми поєдинками, які основний склад зелено-білих провів на узбережжі Середземного моря, стали матчі проти першолігового Геліоса з Харкова та Львівських Карпат. Зустріч з харків'янами пройшла під диктовку Ворскли. Наші земляки багато атакували, що і вилилося у два сухих м'ячі. Надто відзначився Василь Сачко. Спершу він віддав результативну передачу на новачка команди Євгена Будника, а потім і сам відзначився ударом головою. Куди гірше підопічні Павлова виступили проти львівських Карпат. Вже у дебюті поєдинку, а саме на 12-й хвилині, автограф у воротах Сергія Величка залишив форвард левів Олександр Гладкий. За кілька хвилин гравці з Західної України відзначилися вдруге, проте арбітр взяття воріт відмінив. У другому таймі активніше заграли полтавці. Втім, підсумковий рахунок на табло нагадав нашим землякам про прокляття одного м'яча. Матч так і завершився з рахунком 0-1. 27 лютого у прес-центрі футбольного клубу «Ворскла» гравці та наставник команди Микола Павлов поспілкувалися з представниками місцевих ЗМІ. Сюжет про зустріч далі. З теплих країв на холодну полтавську землю гравці футбольного клубу «Ворскла» виходять на газон домашнього стадіону, щулячись від холоду. Це у них перше тренування у Полтаві. Втім, по обличчях помітно, настрій бойовий. Активно тренуються і новачки. Наприклад, орендований у харківського «Металіста» Євген Будник переконує, готовий влитися у лави зелено-білих.
Да мне все нравится, все как бы, ну, а тренера все Все видно будет на поле. Будут ставить, значит, подхожу. Не будут ставить, значит, не дорабатываю.
Задоволений грою новачків у товариських матчах і наставник команди Микола Павлов. Той таки Артур Западня, не сумнівається тренер, складе гідну конкуренцію Євгену Селіну, який також грає за національну збірну України. А те, що більшість поєдинків у Туреччині завершилися мінімальним програшем, Микола Павлов пояснює незбалансованістю складів.
Все до этого игры, которые заканчивались со счетом 1-0, мы один тайм играли один состав, второй тайм играл второй состав. И ни разу за все сборы мы провели 11, по-моему, если память не изменяет, игр, ни разу в одном и том же составе мы не играли ни одного тайма.
Проте нині команда до продовження чемпіонату готова, адже післясмак єврокубків залишився і у футболістів, і у керівництва клубу на чолі з президентом Олегом Бабаєвим.
Отвечу словами президента. Ему очень понравилось и его окружению играть в Европе. Ездить, соперники приезжают к нам, сравнить свою работу с работой наших коллег из Европы. И он попросил ребят, по мере возможности постарайтесь сделать так, чтобы мы как можно быстрее опять вернулись в Европу. Календарь тяжелый, ну, ничего невозможного нет.
Тому й перший офіційний матч сезону проти Кривбаса, говорить наставник ворсклян, треба вигравати. Тим більше, що поле стадіону нині як ніколи радує відмінною якістю газону. Тим часом газон стадіону Ворскла імені Олексія Бутовського, де вже 4 березня зелено-білі зійдуться з криворізьким Кривбасом, приймати матчі прем'єр-ліги повністю готовий. Про це прес-службі футбольного клубу Ворскла розповів головний агроном клубу Володимир Ловкий. За п'ятибальною шкалою стан поля можна оцінити на тверду п'ятірку, цитує фахівця офіційний сайт клубу. А от хто порадував власного вболівальника, так це гравці гандбольного клубу «Динамо». У матчі 19-го туру вітчизняної суперліги підопічні Андрія Портного у гостях здолали южненський «Портовик». І якщо після першого тайму полтавці вели 13-10, то загальний рахунок матчу лише 27-26 за полтавцями. Вже вкотре у складі динамівців відзначився Віктор Коваленко – 7 влучань. Найкращим же бомбардиром зустрічі став полтавець Олексій Пєсков – 12 м'ячів. А от ще один полтавець Олександр Косяк відзначився вилученням. Тепер в активі «Динамо» 36 очок, і вони випереджають запорізький «Мотор» на 4 очки. Наступний матч полтавці проведуть 10 березня. Вдома «Динамо» прийматиме запорізький ЗТР. Не пощастило вихідними гравцям лубенського фаворита. У гостьовому поєдинку проти чернігівського «Буревісника» наші земляки двічі поступилися з однаковим рахунком 2-3. Нині в активі лубенців залишилося 47 очок і друга сходинка. Відрив від лідера кримської «Кримсоди» зріс до 12 пунктів. Третім наразі йде хмельницький «Новатор», який набрав 35 очок.
У Москві, між тим, відбувся перший турнір серії W5 Fighter, участь у якому взяли і наші земляки з клубу «Легіон». Наші хлопці змагалися в 1/8 фіналу кікбоксерських змагань. Алім Набієв нокаутом переміг росіянина Івана Бусарова, а Дмитро Руденко по очках здолав киргиза Азамата Жанузакова. У рейтингових боях наш земляк Юрій Шеремет виявився сильнішим за росіянина Олександра Новікова, а от Арсен Жаботинський поступився Артему Кошелеву з тієї ж таки Росії. Комплекти книжок про історію олімпійського руху, а також найцікавіші моменти з розвитку вітчизняного спорту нещодавно отримали усі загальноосвітні та спортивні школи Полтавщини. Акцію провів обласний осередок Національного олімпійського комітету в рамках всеукраїнської програми «Олімпійська освіта». На презентацію спортивної літератури від Національного олімпійського комітету у конференц-залі дитячо-юнацької спортшколи «Олімпійські надії» зібралися представники бібліотек та шкіл не тільки з Полтави, але й з районів області. Комплекти передали для кожної бібліотеки та навчального закладу. З-поміж найпомітніших видань – енциклопедія полтавського футболу, зірки олімпійського спорту України та інші. Крім книжок, є і плакати.
Тут, розумієте, загалом іде спортивна діяльність, історичні моменти, спогади всіх спортсменів, тобто не тільки. А ви знаєте, що самий вищий форум – Олімпійські ігри, але до Олімпійських ігор треба ще дійти.
Книжки про розвиток спорту та, зокрема, олімпійського руху в Україні та на Полтавщині дуже потрібні для олімпійських уроків. Вони, напевно, знадобляться і школярам, і вчителям.
Нам необхідно просто унаочнення того, що ми розповідаємо. Бо діти задають запитання не тільки по своїх видах спорту, а й по інших. І от до того, що розповідаєш, ще потрібно щось показати.
Більше 20 команд з інтернатів Полтавщини стали учасниками турніру з міні-футболу, який напередодні Дня захисника вітчизни організували представники обласного управління МВС. Усі гравці отримали заохочувальні призи, а на переможців очікувала ще й насичена екскурсійна програма. Змагання з міні-футболу серед вихованців підшефних обласному управлінню МВС інтернатів Полтавщини, відзначає керівник полтавських правоохоронців Едуард Федосов, організували не просто до свята. На меті мали показати дітлахам: міліція не ворог, а захисник.
Они озлоблены, и они ищут всегда, а милиция выступает, как правило, карательным органом. Для того, чтобы они не видели в милиции врагов или люди, которые приносят боль и огорчение, мы Проводим эти мероприятия. Для того, чтобы они почувствовали у нас партнеров, о том, что милиция с народом.
Наші діти вже подружилися із працівниками міліції, вони будуть знаходити спільну мову між собою. Діти бачать працівника міліції, товариша, друга, ну і порадника.
Участь у змаганнях взяли команди двох інтернатів Полтави, спеціалізованих закладів Кобеляцького, Шишацького, Гадяцького районів. У фіналі, до якого пробилися шість команд, перемогу святкували хлопчаки з Полтавського міського інтернату номер 1.
Играли, старалися. З трудом. З трудом. Играли, старалися.
Маса емоцій позитивних у дітей, наскільки дуже гарно було організовано захід. І це, звичайно, реклама, не тільки реклама, а й впровадження в дію здорового способу життя.
Усі учасники мініфутбольної першості отримали заохочувальні призи, а переможці, окрім кубків та грамот, побували на виставі в обласному театрі ляльок та відвели душу у місцевому розважальному центрі.
Класно! Да!
Крім того, юні чемпіони, вихованці першого полтавського інтернату за сприяння обласної міліції відвідали харківський дельфінарій.
Мені дуже сподобалися дельфіни. Вони пригають, стрибають, веселі дуже, грайливі, грають у футбол, так само, як і я.
Керівники обласної міліції запевняють, подібні спортивні заходи влаштовуватимуть ще неодноразово. 23 лютого 61-й день народження відсвяткував ветеран полтавського футболу Юрій Мармач. Відзначив іменинник, як і годиться спортсмену. Взяв участь у черговому матчі зимової першості міста у складі команди ветеранів «Зоря Ворскла». Про те, як вітали знаного на Полтавщині футболіста, далі у матеріалі. Молодість і досвід змагалися за першість на футбольному полі у День захисника вітчизни. В обласному центрі пройшли чергові матчі зимового чемпіонату Полтави з міні-футболу. Серед лідерів тут, зокрема, і гравці команди ветеранів «Зоря Ворскла». У кожного з них за плечима чималий досвід. Незважаючи на вік, ветерани футболу сповнені сил та енергії. А полтавський футболіст, багаторічний капітан команди Юрій Мармач навіть свій день народження зустрів на футбольному полі. Днями Юрію Олексійовичу виповнилося 61. Його спортивна кар'єра розпочалася понад 2 десятиліття тому. Спочатку був нападаючим, пізніше перекваліфікувався у захисники.
Играю до тех пор, пока мне нужен команде, пока мне приношу пользу команде, пока мне все-таки долго играю в футбол, и я думаю, мой опыт пригодится моей команде. У нас не только ветераны играют, и молодые футболисты. Дай бог, чтобы с них выросли Хороший футболист.
У колег по грі про Юрія Мармача лише гарні відгуки, інакше як прикладом для молоді гравця зі стажем не називають.
Єдина особа, яка грала в футбол, на якого ходили, це на Мармача. Юрій Олексійович. Бажаю йому здоров'я, всього самого-самого найгарного.
Я хотел бы его поздравить от всего коллектива нашего, от всех полтавчан с днем рождения. Пусть он нам будет здоров.
Вдвойне приятнее, что у нашего лидера ветеранского спорта, лидера полтавского футбола Юрия Мармача сегодня день рождения. Сегодня мы командой хотим ему преподнести подарок очередной своей победой. Ну и поздравить его, что в свои годы он выходит на футбольное поле, поддерживает форму.
И хотелось бы ему пожелать здоровья, всего самого хорошего, процветания и так держать дальше свою форму спортивную.
У підсумку у чергових матчах відкритої зимової першості «Зоря Ворскла» перемогла «Ладу» з рахунком 6-4. Вікторія обіграла «Локомотив» 10-0, а «Динамо» залишило позаду «Таксі 1506» 7-2. А 25 лютого у Кременчуці відбулися фінальні змагання першості фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Грали у футбол та волейбол. Як це було, побачите далі. В одному зі спорткомплексів Кременчука, не дивлячись на вихідний день, яблуку ніде впасти. Сюди завітали ті, для кого найкращий відпочинок – це спорт, члени фізкультурно-спортивного товариства «Колос» та їхні вболівальники. Адже 25 лютого у місті на Дніпрі відбулися відразу дві фінальні першості. В одній змагалися фіналісти обласних змагань з волейболу серед чоловіків. Приїхали делегати з різних районів, тому й рівень турніру, переконує голова Полтавської обласної організації ФСТ «Колос» Анатолій Головань, досить потужний.
Рівень цих команд за рік значно підвищився. І тому ми маємо надію, що сьогодні команди продемонструють видовищний, цікавий волейбол.
В іншій фінальній першості з міні-футболу серед найкращих аматорських команд України зійшлися 7 збірних. Футболісти презентували як наш регіон, так і Кіровоградську, Запорізьку, Рівненську та інші області. Проте полтавці і тут не пасуть задніх, знає тренер-методист школи вищої спортивної майстерності ФСТ «Колос» Володимир Расторгуєв.
Эти соревнования проходят ежегодно. Вот, возобновили, они до 2005 года не проводились, а с 2005 года Всеукраинское физкультурное общество «Колос» Центральная Рада возобновила эти соревнования. Цель и задача их – это предшествование подготовки, качественной подготовки команд к чемпионату Украины среди сельских команд.
У підсумку, як і очікувалося, фінальна першість фізкультурно-спортивного товариства з міні-футболу запам'яталася запеклою боротьбою. А от результати обох змагань дізнаєтесь далі у програмі.
Друга частина нашої програми традиційно час зустрічі з гостями студії. І сьогодні на гостину до третього тайму завітали голова Полтавської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Анатолій Головань та директор дитячо-юнацької спортивної школи з аналогічною назвою «Колос» Віталій Зінченко. Панове, я вітаю вас. Отже, пане Анатолію, перше питання до вас. Поясніть нашим глядачам, що собою нині являє ФСТ «Колос», зокрема його полтавська організація, скільки членів налічує та які види спорту культивує.
Фізкультурно-спортивне товариство «Колос» налічує 21 організацію і більше 500 первинних колективів фізкультури. Вони культивують як олімпійські види спорту, так і неолімпійські. До олімпійських ми віднесемо вільну боротьбу, бокс, веслування на байдарках і каное, легку атлетику. До неолімпійських провідних видів спорту ми віднесемо армспорт, гирьовий спорт, спортивні танці, пауерліфтинг. Я думаю, що в цих видах спорту у нас є певні досягнення як на обласному, так і всеукраїнському і міжнародному рівні. Легка атлетика, у нас зараз є два представники цього виду спорту, які претендують на поїздку в Лондон на Олімпійські ігри. Це Щербак Оксана і Мельниченко Ганна. Їх тренують Щербак Юрій та Козлова Вікторія. Також веслування на байдарках і каное у нас є досягнення на всеукраїнському рівні, є досягнення на міжнародному рівні. Камерилов Денис зараз є одним із претендентів теж на поїздку до Лондона.
Чи в кожному районі є районні організації товариства?
На жаль, на сьогоднішній день лише в 21 районі є районні організації, але ми співпрацюємо з іншими організаціями. І в цьому році поставлено завдання міністра агропромислового комплексу, який очолює, до речі, наше товариство, в усіх районах відродити спортивне товариство «Колос». В п'ятницю я був у Гребінці, місцеве керівництво вже в березні місяці відновлює там роботу районної організації.
А як можна взагалі стати членом фізкультурно-спортивного товариства? Які вигоди це дає для того, хто бере в цьому участь?
Я вам скажу, перша вигода – це те, що здоровий спосіб життя. Друге, що ми проводимо змагання серед усіх вікових груп, а також людей, які різні за фахом. Що це означає? Ми проводимо змагання серед дітей, підлітків, серед юнаків, серед дорослих, серед ветеранів. До речі, футбол, самий популярний в нашому товаристві. Ми проводимо змагання як серед дітей, а до дітей ми відносимо юнаків та дівчат, а також серед дорослих і ветеранів. Ветеранів ми перерозподіляємо 35 років і старше, 40 років і старше, 45 років і старше і 50 років і старше. Ці всі люди беруть змагання спочатку на сільському рівні, потім на районному, краще на обласному і ще краще беруть участь в всеукраїнських змаганнях. Причому дітей у нас є спортивні бази в місті Ворохта місті Скадовськ. Ми там поєднуємо як змагання, так і приємний відпочинок дітей і дорослих. Вони можуть покататися в Ворохті на лижах, а в Скадовську покупатися в морі.
А як можна стати членом, власне, ви не сказали?
Членом товариства «Колос» можна просто написати заяву, що хочу бути членом товариства «Колос». Ми приймаємо будь-кого без обмежень.
Тобто це спортсмен-любитель, спортсмен, там, який активно займається, чи навіть кого?
Якщо він бажає займатися не обов'язково спортом, фізичною культурою, приходить до нас, ми роз'єднуємо. Тобто є змагання, які під собою підрозумівають спорт вищих досягнень, а є просто загальна фізична культура.
Пане Віталію, кузня, так би мовити, юних кадрів для товариства «Колос» – це одноіменна дитячо-юнацька спортивна школа. Розкажіть нашим глядачам, будь ласка, скільки зараз там займається юнаків і чим вони можуть похвалитися, можливо, якісь із останніх результатів змагань.
В обласній ДЮСШ «Колос» налічується близько 450 дітей на сьогоднішній день. Це такі види спорту, як легка атлетика, бокс, вільна боротьба, настільний теніс і неолімпійський, гирьовий спорт, армспорт, спортивні танці. До речі, ось на цих вихідних, на останніх, закінчилися у нас два змагання, де наші вихованці приймали участь. В чемпіонаті України з спортивних танців в місті Києві команда обласної ДЮСШ зайняла перше місце. Тренер їхній, під керівництвом тренера Оксани Сідак, такий цікавий, до речі, вид формейшн, де одночасно виступають 8 пар. Ми їх з цим вітаємо, з цією перемогою, і бажаємо подальших успіхів. Ще в неділю в місті Кременчуці були змагання з боксу, це чемпіонат області. Один з наших вихованців, це кобилячанин, посів перше місце. До речі, ця секція в Кобеляках функціонує недавно, близько 3 років, вже є такі досягнення. Вагова категорія 59 кг, Олександр Сологуб. У нас є чемпіон, їх тренує тренер, майстер спорту Олексій Дмитрович Холодний. Я вітаю спортсменів і запрошую всіх бажаючих займатися спортом в товаристві «Колос».
До речі, за якою адресою займаєтесь, де знаходиться школа?
Наша школа знаходиться за адресою Ляхова 1, там можна дізнатися інформацію.
Щодо секцій, а секції розташовані по всій області. Ми фінансуємося з бюджету, тому всі заняття в нашій ДЮСШ безкоштовні.
Якщо підбити спортивні підсумки року минулого, то для вашої школи в чому були основні успіхи?
Ну, наша школа за підсумками з неолімпійських видів спорту в минулому році посіла перше місце в області. От, трішки гірше в нас олімпійські, але ми над цим працюємо. І я думаю, що в подальшому і серед олімпійських видів будемо в числі лідерів.
Якщо підбити такий же підсумок для обласної організації, чим запам'ятався рік 2011?
Ну, обласна організація товариства «Колос» традиційно посідає перше місце з неолімпійських видів спорту серед інших товариств, завжди посідає призові місця із олімпійських видів спорту. Тому минулий рік можна сказати, що ми вперше провели таку спартакіаду серед керівників сільгосппідприємств. Більше 100 учасників приймало участь. Я вам скажу, що резонанс дав позитивний, тому що люди, керівники сільгосппідприємств, коли приїхали додому, хто відкрив у себе тенісну секцію, придбав столи, хто більярд, і стали з зацікавленістю спонсірувати іще місцеві футбольні команди, волейбольні і інші. Також в минулому році ми провели змагання серед сільських голів. Приїжджали до нас на веслувальну базу тільки сільські голови, а це більше 160 учасників, що майже третина всіх сільських голів області. Я вам скажу, що цей сільський голова, коли приїжджає додому, він зовсім по-іншому вже тоді дивиться на розвиток фізичної культури і спорту на селі і більше приділяє цьому увагу. Також за підсумками по Центральній Раді, футбол, який є наймасовішим, ми посіли перше місце. Це сюди входить і міні-футбол серед дітей, дорослих та ветеранів, а також футбол на великому полі. Друге місце ми посіли з веслування на байдарках та каное. У нас там близько 10 чоловік являються членами збірної України, кандидатами, а також резервом.
Змагальний рік 2012 для товариства вже розпочався, вже ж першості проводилися. Розкажіть, які вже були і які ще, можливо.
Звичайно. Значить, нещодавно ми провели змагання, фінальні змагання Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України в місті Кременчуці із футзалу серед чоловіків. Найсильніші команди з'їхалися там брати участь. Підсумовуючи ці змагання, хочу сказати, що місцева наша команда Кременчуцького району посіла п'яте місце, хоча мала всі підстави бути в фінальній частині, змагатись за перше-друге місце. Чому так сталося? Виграючи 2-0 по ходу і маючи можливості забити ще декілька голів, Вони не використали цю можливість і програли 2-3. І тому змагалися тільки за п'яте місце. А переможцем цих змагань стала команда Запорізької області, друге місце Кіровоградська область і третє місце Житомирська область. Хочу сказати, що паралельно з цими змаганнями в тому ж Кременчуці проходили фінальні змагання чемпіонату обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з волейболу серед чоловіків. Там теж змагання були принциповими. Приємно відзначити, що клас волейболістів з кожним роком зростає. Другий рік поспіль перше місце посіла команда Полтавського району. Чому це так? Тому що Полтавська районна організація «Колос» на чолі з Ряботою Світланою Вадимовною багато уваги приділяє цьому виду спорту, але й іншим. І тому ця організація у нас на першому місці по багатьом видам спорту. Друге місце, здавши дещо позиції, посіла команда Глобинського району, але це відносно, так сказати. І третє місце у команди Гадяцького району, яка останнім часом значно додала. Хочу ще зауважити, що в місті Гребінці проходили фінальні змагання серед дівчат 97-98 років народження. Ці змагання теж були під егідою Центральної Ради. Там наші земляки виступили набагато успішніше. Перше місце посіла команда Гребінки, тренер Жила Володимир, яка переграла в фіналі команду Чернігівської області. А третє місце посіла наша друга команда, лідер Кобеляки, Сабіров Руслан, тренер. Так що там наші здобутки дещо значніші.
Рік тільки розпочався, проанонсуйте найближчим часом, де можна буде побачити спортсменів ФСТ «Колос» або змагання, організовані товариством.
Значить, слідуючі вихідні у нас змагання в Нових Санжарах, фінальні змагання з волейболу серед жінок. Потім в цей же час, п'ятниця, субота, неділя в Гребінці фінальні змагання Центральної ради з футзалу серед дівчат 99-й 2000 рік. Наступні вихідні в Кобеляках у нас теніс, шашки, шахи. Слідуючі вихідні по зонам, тому що у нас по всій області змагання проходять. Це змагання серед чоловіків з футзалу. Слідуючі змагання з міні-футболу серед юнаків. В кінці березня, 31 березня, в спортивному комплексі «Розсошенці» змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Так що запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь в цих змаганнях.
Ну і на завершення нашої розмови, панове, можете звернутися, ну ви, пане Віталію, мабуть, до молоді, ви, можливо, до більш дорослих людей із закликом, чому їм варто займатися спортом. З вашої точки зору, пане Віталію, можете загітувати молодь, хай приходить до вашої школи.
Я хочу всіх дітей і підлітків запросити до спортивних секцій, займатися спортом. Це вже стало модно. На щастя, в наш час пропагується і по телебаченню. Хто хоче стати сильним, придбати нових друзів, приходьте, будь ласка, займайтеся. Ми вас раді завжди бачити.
Це здоров'я, це і красива фігура, Це і дійсно багато нових друзів. Ну і це те, що там людина може проявити свій характер на всі 100.
Я вдячний вам, панове, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Можу побажати успіхів як у організаційній діяльності, так і у змагальній, і вам, і вашим підопічним. А глядачам нашим нагадую, що сьогодні гостями студії третього тайму були голова Полтавської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Анатолій Головань та директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Віталій Зінченко. Проте у світі спорту ще багато цікавого, тож, аби нічого не пропустити, неодмінно дивіться третій тайм. Побачимося на цьому ж телеканалі. На все добре.